Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чи електрони дійсно обертаються? Це інтригуюче питання занурює нас у саму суть квантової механіки, досліджуючи фундаментальні аспекти фізики елементарних частинок та дивну поведінку субатомних частинок. Від квантового спіну електронів до загадок квантової дивини, це відео проведе вас пізнавальною подорожжю чудесами квантового світу. Ми розкриємо складні концепції, зробивши їх доступними для всіх, від початківців до досвідчених учнів. Приготуйтеся розкрити правду, що стоїть за квантовим спіном електронів, і відкрити для себе захопливі явища, які керують нашим всесвітом. Розуміння природи електронів та їх спіну є одним з ключових завдань квантової механіки. Електрони – це фундаментальні частинки, які є будівельними блоками атомів, з яких, у свою чергу, складається вся матерія у Всесвіті. На відміну від більших об'єктів, які можна спостерігати безпосередньо, електрони неймовірно малі та поводяться так, що це важко осягнути. Одним з найбільш загадкових аспектів їхньої поведінки є їх спін. Спін – це фундаментальна властивість електронів, така ж як заряд і маса. Однак, на відміну від заряду і маси, спін не відповідає жодному видимому руху. Натомість це внутрішня форма кутового моменту, яка існує навіть тоді, коли електрон знаходиться в стані спокою. Ця концепція суперечить нашій інтуїції, оскільки в нашому повсякденному досвіді ми асоціюємо спін з об'єктами, що обертаються навколо осі. Однак у квантовому світі спін – це суто квантово-механічна властивість, яка не має класичного аналога. Щоб зрозуміти спін електрона, нам потрібно заглибитися в принципи квантової механіки. Квантова механіка – це розділ фізики, який вивчає поведінку частинок на атомному та субатомному рівнях. Одним з основних принципів квантової механіки є корпускулярно-хвильовий дуалізм, який стверджує, що такі частинки, як електрони, проявляють як хвильові, так і корпускулярні властивості. Цей дуалізм має вирішальне значення для розуміння спіну електрона. На початку ХХ століття фізики були спантеличені поведінкою електронів в атомах. Вони виявили, що електрони неможливо повністю описати за допомогою класичної фізики, що призвело до розвитку квантової механіки. Одним з ключових відкриттів стало те, що електрони мають властивість, яка називається спіном, яка може приймати значення плюс 1 2 або мінус 1 2. Це відкриття було зроблене завдяки експериментам, в яких вимірювалися магнітні властивості електронів. Спін електрона тісно пов'язаний з магнетизмом. Коли електрони рухаються, вони створюють магнітне поле. На це магнітне поле може впливати спін електрона. Фактично, спін електрона робить свій внесок у загальний магнітний момент атома. Саме тому матеріали з неспареними електронами, такі як залізо, мають сильні магнітні властивості. Поняття спіну також має вирішальне значення для розуміння принципу виключення Паулі.
Цей принцип стверджує, що жодні два електрони в атомі не можуть мати однаковий набір квантових чисел. Іншими словами, кожен електрон в атомі повинен займати унікальний квантовий стан. Включення спіну до квантового стану електрона допомагає пояснити структуру періодичної таблиці та поведінку атомів у хімічних реакціях. Одним з найцікавіших аспектів спіну електрона є його роль у квантовій заплутаності. Квантова заплутаність – це явище, коли частинки стають взаємопов'язаними таким чином, що стан однієї частинки неможливо описати незалежно від стану іншої. Коли два електрони заплутані, спін одного електрона безпосередньо пов'язаний зі спіном іншого, незалежно від того, наскільки далеко вони знаходяться один від одного. Це явище було експериментально підтверджено і має глибокі наслідки для нашого розуміння Всесвіту. Вивчення спіну електрона призвело до численних технологічних досягнень. Наприклад, галузь спінтроніки використовує спін електронів для розробки нових типів електронних пристроїв. На відміну від традиційної електроніки, яка спирається на заряд електронів, спінтроніка використовує спін для зберігання та обробки інформації. Це відкриває перспективи для створення швидших, ефективніших та безпечніших форм зберігання та обробки даних. Вчені використовують кілька методів для вимірювання та маніпулювання спіном електронів, починаючи з експерименту Штерна-Герлаха. У цьому експерименті пучок електронів пропускають через неоднорідне магнітне поле, яке взаємодіє з магнітними моментами електронів, що викликані їх спіном. Це призводить до того, що пучок розщеплюється на два окремі шляхи, що відповідають станам спін вгору та спін вниз. Виявляючи, яким шляхом рухаються електрони, вчені можуть виміряти їх спін. Електронний спіновий резонанс ER, також відомий як електронний парамагнітний резонанс ЕПР, ще один важливий метод. В ЕСР зразок, що містить неспарені електрони, поміщають у сильне магнітне поле та опромінюють мікрохвильовим випромінюванням. Магнітне поле змушує спіни електронів розщеплюватися на різні енергетичні рівні. Коли енергія мікрохвиль збігається з різницею енергії між цими рівнями, електрони поглинають випромінювання та переходять між спіновими станами. Вимірюючи це поглинання, вчені можуть визначити спінові стани та інші властивості електронів. Ядерний магнітний резонанс ЯМР зазвичай використовується для вивчення атомних ядер, але також може надавати інформацію про спін електронів. В ЯМР зразок поміщають у магнітне поле та опромінюють радіочастотним випромінюванням.
Магнітне поле змушує ядерні спіни вирівнюватися на різних енергетичних рівнях, а навколишні електрони створюють невеликі локальні магнітні поля, які впливають на ці ядерні спіни. Аналізуючи сигнали ЯМР, вчені можуть отримати інформацію про спінове оточення електронів. Скануюча тунельна мікроскопія дозволяє вченим отримувати зображення та маніпулювати окремими атомами та молекулами на поверхнях. Гострий металевий зонд підводять близько до поверхні, і між зондом та поверхнею прикладається напруга. Електрони тунелюють між зондом та поверхнею, створюючи тунельний струм, чутливий до спінового стану електронів. Точно контролюючи положення та напругу зонда, вчені можуть маніпулювати спіновими станами окремих електронів та вивчати їх вплив на різні матеріали. Оптичні методи, такі як обертання Фарадея та обертання Кера, передбачають пропускання поляризованого світла через матеріал з неспареними електронами або його відбиття від поверхні. Взаємодія між світлом та спінами електронів призводить до обертання поляризації світла. Вимірюючи цей кут повороту, вчені можуть отримати інформацію про спінові стани електронів у матеріалі. Магнітно-резонансна томографія МРТ, що широко використовується в медицині, також базується на вимірюваннях спіну електронів. В МРТ використовуються сильні магнітні поля та радіочастотні імпульси для створення детальних зображень внутрішньої частини тіла людини. Принципи, що лежать в основі МРТ, подібні до принципів ЯМР, і розуміння спіну електронів має вирішальне значення для точної інтерпретації даних МРТ. Для маніпулювання спіном електронів вчені часто використовують магнітні поля та електричні струми. Магнітні поля можуть вирівнювати або перевертати спін електронів, тоді як електричні струми можуть створювати спін-поляризовані струми, де більшість електронів мають однакову орієнтацію спіну. Ці спін-поляризовані струми є важливими в спінтроніці, де спін електронів використовується для зберігання та обробки інформації. Квантові точки – це крихітні напівпровідникові частинки, які обмежують електрони в усіх трьох просторових вимірах, створюючи дискретні енергетичні рівні. Прикладаючи електричні та магнітні поля до квантових точок, вчені можуть точно контролювати спінові стани електронів всередині них. Цей контроль робить квантові точки перспективною платформою для розробки квантових комп'ютерів та інших передових технологій. Лазерні методи також використовуються для контролю спіну електронів. Циркулярно поляризоване світло, де електричне поле світла обертається по колу, може вибірково збуджувати електрони з певним спіновим станом. Регулюючи поляризацію світла, вчені можуть контролювати спінові стани електронів у матеріалі, що дозволяє детально вивчати динаміку та взаємодію спінів. Загалом, вимірювання та маніпулювання спіном електронів є фундаментальними аспектами сучасної фізики та техніки.
Ці методи дозволяють вченим отримувати нові знання про поведінку електронів та природу квантової механіки, прокладаючи шлях для майбутніх технологічних інновацій. Квантова механіка з її дивними та парадоксальними принципами ставить багато філософських питань, які кидають виклик нашому розумінню реальності. Поняття спіну електрона, зокрема, висуває на перший план кілька глибоких філософських проблем. Одне з найінтригуючіших питань – це природа самої реальності. У класичній фізиці об'єкти мають чітко визначені властивості, такі як положення та імпульс. Однак у квантовій механіці частинки, такі як електрони, не мають певних властивостей, доки їх не виміряють. Це призводить до питання, яка природа реальності до вимірювання? Чи існує об'єктивна реальність, незалежна від наших спостережень, чи наші вимірювання якимось чином створюють реальність? Інше філософське питання стосується природи детермінізму. Класична фізика діє за принципом детермінізму, згідно з яким майбутній стан системи можна передбачити з упевненістю, якщо відомий її поточний стан. На противагу цьому, квантова механіка є суттєво ймовірнісною. Результати вимірювань не є детермінованими, а описуються ймовірностями. Це ставить питання про те, чи є Всесвіт фундаментально випадковим. Якщо так, то що це означає для поняття свободи волі та передбачуваності майбутніх подій? Поняття суперпозиції, коли частинки можуть існувати в кількох станах одночасно, також ставить філософські проблеми. Заплутаність, ще один наріжний камінь квантової механіки, свідчить про те, що частинки можуть бути взаємопов'язані таким чином, що стан однієї частинки миттєво впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними. Це явище, яке Ейнштейн назвав моторошною дією на відстані, кидає виклик нашому розумінню причинності та локальності. Воно ставить питання про те, як інформація може передаватися миттєво і чи існує глибший рівень реальності, який ми ще не розуміємо. Роль спостерігача в квантовій механіці – ще одне глибоке філософське питання. Інтерпретація самої квантової механіки є предметом серйозних філософських дискусій. Існує кілька інтерпретацій, кожна з яких має свої наслідки для нашого розуміння реальності. Копенгагенська інтерпретація, наприклад, стверджує, що хвильова функція, яка представляє квантову систему, колапсує до певного стану під час вимірювання. На противагу цьому, багатосвітова інтерпретація припускає, що всі можливі результати квантового вимірювання насправді відбуваються кожен в окремому паралельному всесвіті. Філософські питання, що їх піднімає квантова механіка та спін електрона, є глибокими та далекосяжними. Вони кидають виклик нашим традиційним уявленням про реальність, детермінізм, причинність та роль спостерігача.
У майбутньому використання спіну електронів може революціонізувати різні галузі технологій. Однією з таких захопливих галузей є квантові обчислення. На відміну від класичних комп'ютерів, які використовують біти для обробки інформації в двійковій формі 0 та 1, квантові комп'ютери використовують кубіти. Кубіти можуть існувати в кількох станах одночасно завдяки принципам суперпозиції та заплутаності. Спін електрона можна використовувати для створення кубітів, які можуть виконувати складні обчислення набагато швидше, ніж класичні комп'ютери. Це може призвести до проривів у криптографії, вирішенні оптимізаційних задач та моделюванні молекулярних структур, що має вирішальне значення для розробки ліків та матеріалознавства. Спінтроніка – ще одна перспективна галузь, яка може отримати користь від спіну електронів. Традиційна електроніка спирається на заряд електронів для передачі та зберігання інформації. Спінтроніка ж використовує спін електронів, що може підвищити швидкість та ефективність електронних пристроїв. Спінтронні пристрої можуть мати менше енергоспоживання та виділяти менше тепла порівняно з традиційною електронікою. Це може призвести до появи потужніших та енергоефективніших комп'ютерів, смартфонів та інших цифрових пристроїв. Зберігання даних – це ще одна галузь, де спін електронів може мати значний вплив. Сучасні технології зберігання даних, такі як жорсткі диски та твердотільні накопичувачі, спираються на магнітні властивості матеріалів. Маніпулюючи спіном електронів, вчені можуть розробляти нові типи запам'ятовуючих пристроїв, які будуть швидшими, довговічнішими та здатними зберігати більше даних. Наприклад, магніторезистивна оперативна пам'ять MRAM використовує спін електронів для зберігання даних і має потенціал замінити традиційну оперативну пам'ять та флеш-пам'ять. Медичні технології також можуть отримати розвиток завдяки використанню спіну електронів. Такі методи, як магнітно-резонансна томографія, МРТ, вже спираються на принципи, пов'язані зі спіном. Майбутні технології можуть використовувати датчики на основі спіну для виявлення захворювань на ранніх стадіях, забезпечуючи точнішу діагностику та кращі варіанти лікування. Крім того, розуміння та контроль спіну електронів можуть призвести до появи нових методів цілеспрямованого знищення ракових клітин, підвищуючи ефективність лікування. Технології зв'язку також можуть бути трансформовані завдяки спіну електронів. Квантовий зв'язок використовує принципи квантової механіки, включаючи заплутаність, для створення захищених каналів зв'язку, захищених від прослуховування. Використовуючи спін електронів, вчені можуть розробляти квантові мережі, що забезпечують безпечний та миттєвий зв'язок на великих відстанях.
Це може революціонізувати спосіб передачі інформації та гарантувати конфіденційність та безпеку даних. У галузі енергетики спін електронів може призвести до появи ефективніших способів виробництва та зберігання енергії. Матеріали та пристрої на основі спіну можуть підвищити ефективність сонячних батарей та акумуляторів, зменшуючи нашу залежність від викопного палива та сприяючи розвитку відновлюваних джерел енергії. Наприклад, спінтронні матеріали можуть бути використані для розробки сонячних панелей нового покоління, які ефективніше перетворюють сонячне світло на електроенергію. Дослідження космосу також можуть отримати користь від досягнень у галузі технологій спіну електронів. Квантові датчики, що використовують спін електронів, можуть забезпечити точніші вимірювання гравітаційних полів, магнітних полів та інших фізичних явищ. Це може розширити наші можливості з навігації та дослідження космосу, що призведе до нових відкриттів про наш Всесвіт. Майбутнє технологій, що використовують спін електронів, неймовірно перспективне. Від квантових обчислень та спінтроніки до досягнень у медицині та безпечного зв'язку, потенційні сфери застосування є величезними та трансформаційними. У міру того, як вчені продовжують розгадувати таємниці спіну електронів та розробляти нові способи маніпулювання ним, ми можемо очікувати на революційні інновації, які визначатимуть майбутнє технологій та покращуватимуть наше життя незліченними способами. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі світом спіну електронів. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.